Розвантажитись, поповнити ресурс та пропрацювати переживання. Усе це можна зробити під час заняття нейрографікою. Створення малюнка допомагає поринути в тему та подивитися на ситуацію по-іншому. Де в Черкасах практикують цей метод арт-терапії, дивіться далі.
Коли ти починаєш відчувати, що відтворюється в твоєму тілі, коли ти притишуєш мозок і відчуваєш, от якраз якось там передається з мозку це відчуття і виходить малюнок. Коли ти його розфарбовуєш, ти розумієш, що який твій стан.
Пані Ірина довго не наважувалась прийти на заняття у «Затишну Спейс». Сьогодні вона тут уже вдруге. Каже, минулого разу була приємно вражена результатом.
Це було дуже чудово, тому що взагалі ми інколи проживаємо життя минулим або інколи думаємо про майбутнє. Але якраз ці сеанси, як так можна сказати, вони занурюють в теперішній час. Можна сісти, можна розслабитися. От я що відчула тоді, да? Я розслабилася, я відчула своє тіло.
А пані Ольга відвідує простір чи не щотижня. З її слів, одна з причин – психологиня, яка курує напрям. Вона й прищепила любов до методу.
Пані Людмила так, так гарно, да, дає цей метод, що закохала в нього. Я і раніше була з ним знайома, але якось у мене не зросталося. А саме пані Людмила зробила так, що я захотіла сюди <laughs> йти, захотіла малювати. І я отримую не тільки насолоду, а й користь від того. І дуже, ну, подобається, як я відчуваю, як я почуваю себе під час заняття, після заняття. І це і стимулює мене сюди йти.
Завдяки нейрографіці пані Ольга занурюється настільки, що порівнює стан із медитативним, а позитивні зміни у внутрішньому стані ще довго не полишають відвідувачку.
Я прийшла сюди, і мені, я така була, знаєте, людина ніби в мушлі. Мені мало хотілося контактів, мало хотілося десь йти в люди. І я буквально на перші заняття себе витягла. От, а далі, по-перше, побачила, яке тут класне ком'юніті, і ці жінки, які приходять, вони вже стали якимись рідними, дорогими серцю, і тільки переступаєш поріг, дивишся на них, і вже душа і серце посміхається.
Метод нейрографіки працює з нейронними зв'язками, пояснює психологиня Людмила Бобух. Нейролінії, йдучи за рукою, допомагають у роботі над собою.
За рахунок того, що ми працюємо рукою, малюємо певну нейролінію, а далі наш нейронний зв'язочок, він зчитує цю інформацію, починає працювати так само. От, кожного разу ми будемо йти в якусь нову тему, в якусь нову нейролінію, в новий напрямок. І це те, що, наприклад, коли працюють психологи, вони кажуть людині, спробуй робити щось по-новому.
Да, якщо ти йшов на роботу ось цим шляхом, спробуй йти новим шляхом. Да, і це буде тобі додавати ресурсу до, до якоїсь інформації, якої тобі не вистачає для вирішення певних проблем.
Цей метод арт-терапії може підкоритись кожному. Зазвичай малюють олівцями та маркерами різного розміру та кольору. Єдине лишається незмінним – послідовність, за якою людина працює, так званий алгоритм.
Треба подумати і заглибитись в якусь тему, да? Треба активізувати свої бажання чи свою проблематику. І в залежності від цього ми будемо малювати вже нейролінії і далі нейрографувати ці нейролінії. Алгоритм обов'язково задавати, навіть якщо цей алгоритм буде такий, що малюйте довільно. Оце алгоритм. Тобто це певне завдання, яке буде. Або алгоритм, наприклад, коли треба рухатись покроково, робимо раз, робимо два, робимо три, а іноді це просто, я кажу, робіть по відчуттю. І це теж алгоритм.
Аби краще пояснити суть, психологиня порівнює метод із приготуванням їжі.
Це я іноді порівнюю як рецептура. Да? Коли ми готуємо якусь страву, завжди є рецепт. І десь ти можеш зробити по своєму відчуттю, додати там спеції чи забрати їх. От. Але якась рецептура все рівно є, да? Що туди входять такі-то продукти, от, і це буде стільки-то годин займати, наприклад. Да? Ну, от мені, мені часто, особливо коли я готувала бисквіти, там завжди є, що щось треба розділити, а в якийсь момент треба з'єднати, в якийсь момент треба швидше то робити з якимось продуктом, а в якийсь момент треба повільніше.
Заняття проходять щотижня. Більше інформації на сторінках «Затишно» у соціальних мережах. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».